Клопотання, стаття 27 Кримінально-процесуального кодексу передбачає, що судове провадження в кримінальному процесі є відкритим. Однак, згідно частини 2 цієї статті, передбачено, що виключні принципи щодо відходу від принципу змагальності, це, зокрема, суд має право прийняти рішення про проведення судового засідання в закритому режимі, якщо здійснення провадження у відкритому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охороняється законом, або що якщо цього вимагає безпека осіб, які беруть участь в кримінальному провадженні. Також, ваша честь, слідчий суддя може прийняти рішення про здійснення кримінального провадження в закритому режимі у разі необхідності запобігти розголошенню відомостей про особисте життя, сімейне життя, а також інші відомості, які можуть принижувати честь і гідність особи. Хочу зазначити, що Чернишов Олексій Михайлович обіймає посаду віце-прем'єр-міністра, відповідно є посадовою особою високого рівня, має доступ до державної таємниці та іншої там чутливої інформації, розголошення якої точно може зашкодити, і мені здається, воно точно превалює принципу відкритості. Тому, ваша честь, є ще інші обставини, які я не можу оголосити відкритому цьому судовому засіданні, як підстави для закритого розгляду. Тому, ваша честь, зважаючи на це все викладено, ми просимо здійснювати розгляд клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу в закритому судовому засіданні. Крім того, в будь-якому випадку судове рішення, яке буде прийнято за результатами розгляду цього клопотання, воно буде озвучено там в відкритому судовому засіданні, відповідно, суспільство дійсно буде розуміти, яке рішення прийнято.
Зазначене клопотання на місці. Суд ухвалив відмовити задоволення клопотання про розгляд зазначеної справи у закритому режимі. Ухвала оскарженню не підлягає. Мотиви зазначеного рішення наступні. Відповідно до змісту оголошеного клопотання, наданого його суду, суд не вбачає підстав, передбачених статтею 27 Кримінального процесуального кодексу України для здійснення закритого розгляду справи в закритому режимі. Гласність судового провадження – це фундаментальний принцип справедливості правосуддя. Відкритість дає змогу перевірити, чи здійснюється правосуддя об'єктивно, неупереджено та згідно з законом. Тому в даному випадку суд не почув будь-яких обставин, які б могли бути підстави для закриття провадження.